Так, забираємо ротвейлера іграшку. Не повторяйте це вдома. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Нате. Супер. Дітлахи, іграшки іграшками, а дивіться, тут що ще є. Ану до мене, підійди, підійди. Підходь, підходь. Давай підходь, бо заберу іграшку. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, які в нас потужні ошейники прийшли, просто потужні. Зараз будемо їх одягати. Дивіться, він дійсно не може взяти його в рот. Роксі смікалочку включила, за ручку взяла. <laughs> То файно. Бо лайкер, коли бере в рот, ну, треба з рота доставати. А це дивіться, вони не можуть взяти в рот, взяв за ручку і забрав. Дуже файно. Реально файно. Тому що легко в них забрати, і вони хочуть гратися. Дивіться, як забрати легко за ручку. Оп, і все. Ну, якщо він візьметься за ручку, то звичайно, що забрати буде дуже тяжко. Ні, ну ця іграшка дійсно крута. Це лайк од- однозначно. Оп, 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 оп.